Був безлад, ніхто не знав, до кого звертатися. Нічого не розуміли. Ви такі-то і пішли на потяг той-то. Тур, Грай і Око – це намальовані, це не живі такі, це такі прообрази. І вони складаються з таких елементів. І я малював кола, такі ручки, ніжки. І вони відчували, що вони теж можуть робити мультики. Я набрався такого щастя тут. Все буде перемога.
Едуард Кірич – український художник-аніматор, сценарист, батько знаменитих козаків Тура, Ока та Грая. Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну 80-літній митець покинув рідний дім у Києві. Нині проживає в Івано-Франківську.
Я створив в співавторстві з Володимиром Авксентійовичем Дахном і численною армією там аніматорів до 200. Це не просто малювання, це колективна творчість. А потім все збігається, фокусується на режисері і на художнику. Вони відповідальні за це. І я би взяв би декілька, розповідав би про три козацькі фільми. Перший – це як козаки куліш варили. Там є проблема, там беруть цього маленького козачка в ясир. <laughs> Ну, ці хижаки, ну як їх назвати, польові ці монголи, татари, я не знаю, як вони називають. В Кафу ще. Кафа – це Феодосія теперішня. Ну, сценарій так був написаний. Другий, я б сказав, фільм – це як козаки сіль купували, теж наші чумаки остались без солі. Козаки прийшли купувати, нема солі. Тобто знову хтось щось зробив зле. І тут козаки теж вступаються, теж рятують. І останні картини, як козаки наречених визволяли. І чому я так вибрав такі три? Тому що Закінчується все це перемогою козаків. Що б не починалось, які б не були колізії сценарні там чи фільмові, все налаштовано одразу спочатку в сценарії на перемогу. Вони повинні перемагати. І так же і футбол. Та ж перемога тільки в спорті. Так що я дуже радий, що тепер вони згодилися. Там є маса така позитиву, там є надія і впевненість в тому, що як би козаки не починали вальчити з тими ворогами, вони перемагають. І буде перемога. А це на дитячому рівні, це на рівні отих маленьких малюночків, живих, смішних, але в них є той заряд, і люди, не тільки діти, але і дорослі відчувають, що там є той заряд і та пробудована, як це, сценарно пробудована вже і чекає в кінці перемога. Це дуже важливо. Мені здається, що поява таких персонажів, як козаки в 60-х роках, вона обумовила, вона піднесла трошки наш народ на якийсь позитив, це я так розраховую, що ми не якісь там, ми достойні члени суспільства всього світу. Ми дуже красива нація, ми дуже успішна нація, войовнича, мужня. Так що все це було ще на маленьких лялечках, оцих мультиплікаційних персонажах, вони вже відіграли щось таку подію. І вона не пропала, вона зосталась. І з покоління в покоління мені кажуть, ми виросли на ваших казаках. Уже літні люди це мені кажуть. Тобто покоління пройшло, а козачки працюють, козаки надихають. І це дуже приємно мені. <laughs> Коли робив Енеїду, я Котляревського, то Еней був парубок моторний, хлопець, коли козак. Потім цей козак виявився, що він побудував Рим. Ну, по Вергілію. Я написав, що а там Зевс каже, майбутнє у Енея дуже гарне. Він весь світ на панщину погонить, багато хлопців там наплодить, і буде всім він ватажок в Римі вже. Це ж гумор, це гумор Котляревського, а там яка правда. І тому, коли він збудував Рима, Еней будував Козацтво у нього, він атаман. І я малюю картинку «Римська Січ». Оце в мене в книжці є. Тобто я Котляревського ще переіначив так, він не сказав Січ, а я додав, що це Січ, тому що у нас скрізь буде Січ. Кожен осередок буде козаки. І всі будуть знати, що робити. А тепер я гадаю, що всі національні ознаки, вся гордість і вся велич буде знана. Ми будемо в цьому жити. Це наше середовище. Свобода, праця, природа наша неймовірна, красива. І дух український, веселий, співочий і так далі. І майбутнє наше прекрасне. Я зрозумів, коли цей виродок виступив на телебаченні, як операція, таке гебічне оцей текст. <laughs> Я зрозумів, що да, тут десь щось вже зріє. Але 24-го, да, почали об'ява, вступили на кордони, вже на кордонах України. І ці передачі пішли, всі готувались до бомбосховищ, до всього цього. Ну, от на місце поставив ці загради всі, щоб все змобілізувалося. І я зрозумів, що і ракети будуть літати, і бомби, і що завгодно. І ми що шукали, і так вийшло, на щастя наше, що ми потрапили до Івано-Франківська. Був безлад, ніхто не знав, до кого звертатися. Таких <laughs> начальників таких і професій таких нема. Було єдина одна професія – це залізничники, все. Ніхто нічого, ніхто нікому, ніхто порадить одне одному такі самі, як і ми. Хто порадить? Ніхто. І тоді почали думати взагалі-то. Я прожив багато років. Дитинство моє у Львові було. Ми десь орієнтувалися на Львів. А потім кажуть, краще ще Івано-Франківськ. Ми поїхали в Івано-Франківськ. Дуже чекали, той вокзал був переповнений всіми, якими завгодно людьми, інвалідами в першу чергу, які не можуть самі себе рятувати, дітьми. І довго всі в цих залах на вокзалі, знаєте, це ж страшне.
Волонтери води, ми нічого не розуміли. Ви такі-то і пішли на потяг той-то. Ви такі-то туди, сюди. Знаєте, це дуже жахливо. І ці особливо люди старшого віку, які не можуть вже ходити, значить, купе в вагоні, 10 осіб купе. Лягти оці інваліди не можуть. Сидячи один на одному, отак і проїхали до Івано-Франківська. А тут нас вночі зустріли, нагодували, прихистили вже, ніхто не... Ось так, дякуючи. Ну, така доля. Ви знаєте, було відчуття, коли оце Луганська ДНР, ЛНР, оці, і ці хлопці в Києві, які ходили вже з автоматами і в камуфляжах своїх, у мене було таке враження, що не так просто їм сюди пройти цим путінцям. Було таке враження, що буде опір, звичайно. Але тут хлопці живі, живим своїм тілом, грудьми. Як писав Котляревський в Енеїді, де обще добро в упадку забудь отця, забудь матку, коли ти повинні ся справлять. Там ще така цитата, що грудь міцніша від гармат. Це Енеїда. Там та була, Еней воював з тими. Так що грудь, а то гармати, а то техніка, а тут завзяття, воля і героїзм. Це, знаєте, як в нікуди стрибок. Покинули все і приїхали. А тут нас зустріли. Ніхто не сподівався, що скажу, отой художник, що він робив. Це мені було, як, знаєте, на серці дуже гарно. Ми почали працювати волонтерами, з дітками, одразу в ліцеях тут, розумієте. Мені теж, тобто це мені було полегшення якесь. Я робив, приходиш в ліцей, там ця зала, ну, кляса, дошка, крейда. Вони сидять, дивляться, з мамами сидять, розумієте, маленькі всякі. І я їм розказую ці історії смішні, я можу їх розсмішити, позбути їх цього жаху якогось, настроїти на таку атмосферу і будемо малювати. І я все подавав їм в гуморі, що Тур грає око, це намальовані, це не живі такі.
Це такі прообрази, і вони складаються з таких елементів. І я малював кола, такі ручки, ніжки. Вони дуже раділи, що і вони елементарні геометричні фігури можуть теж повторити і повторити малювання козаків. Це дуже було важливо, і вони відчували, що вони теж можуть робити мультики. Я надихав їх в цьому і придумав побічні історії, тому що сценарно я добре організований. І <laughs> вони сміялись дуже, дуже раділи. Ось. І потім теж я малював, теж на паперах. Вони дивилися, перемальовували. От. І тепер вони, і ці групи дітей було, ну, таких груп було з 5 десь. З різних куточків України, це біженці, з мамами, з старшими. Розумієте, я вважаю, що частинка останеться в них не тільки як біль, як те, що чужина якась, вони повинні десь покидати рідне, але ж є якийсь прибуток, набуток, що вони з собою потім будуть пишатися, собою пишатися, що вони не зазнали якихось страшних таких, що вони не потрібні нікому, а вони потрапили в якесь артистичне маленьке середовище, розумієте? Що вони теж робили творчість. Я дуже радий з того. Я радий, що мої картини йдуть, і я радий, що я долучився до... Я не дуже великий учитель, <laughs> але така аура з дітками. Я був в театрі, я 3 вистави подивився ваші. Так. Такого в Києві я ніколи не побачив. В Києві в театрі сидить ще Путін. Ще от там є. Тут його нема. Тут є нація, я подивився цю виставу. Енеїда, Гуцульське весілля. Я набрався такого щастя тут. І жахів, звичайно, що тут літають над нами. Але я думаю, що це буде мека, до якої я буду повертатись. Я не знав, що це так буде. Я з ними тільки пропрацював. Я забув про те. Але люди, які мають в ліцей, там, розумієте, це ж рух який, туди люди, сюди, скрізь ті тривоги гудять. Тільки тоді я почав розуміти, що, можливо, ці малюнки теж підуть кудись. Спочатку я про це не думав, я хотів, щоб їм було комфортно, а потім я зрозумів, що це дуже велика така, ну маленька, ну, але акцент такий тепла і любові.
І ми пишаємось над нашими захисниками. І це теж через дітей, через ту зустріч. Небажано взагалі, ми могли зустрічатися і в мирні часи, але так сталося. Ну і на дорослих каналах, і на дитячих все буде перемога. І ця перемога, вона, це слово, воно тепер саме значуще, справжнє і віще. Так і буде, так і станеться, Україна переможе. В будь-якій форматі, в будь-якому, але так зазвучати в світі, так показати себе мужніми, я думаю, що не кожна країна може так пишатися своїми синами-визволителями. Так, є, ви знаєте, я б робив великий поступ, прогрес України в мультфільмах, щоб ці розумні істоти, ну, ці маленькі там, ну, як я малюю їх, були розумні, технічно озброєні, науково, знали все, сягали високих ступенів знань. Розумієте, щоб ми були передовою державою, а потенціал є. Ми не можемо пасти задніх тепер, все, з тим покінчено. І розпізнавати, хто поруч. Ось так. Є в мене прекрасний образ. Ну, Шевченків образ. Він скомпонував поему, чи віршик, мабуть, про перебендя. Отой козак, той кобзар, який співає там десь під тином, спить, і там щось з парубками, а там, де свекруха злає, а з парубками, там з дівчатами там горлицю співає, а потім він уходить з села, і ніхто не знає, хто він. Його знають всі, тому що він усюди вештається і на кобзі грає. А він хто? Він ходить за село, йде на могилу, бере кобзу і співає, розмовляє з вітром. Це пророк. Він пильнує все це. Він знає, що робиться в селі. Він надихає їх, він прикидається таким. Це такий персонаж геніальний взагалі. Немає його як такого. Є бандура.
І та кобза – це все. Це вітер, це мелодія. Це, а він, ну як людина, як апостол, я не знаю, кого завгодно поставити. Радше я би поставив козака Мамая, який завжди оцей перебендя, для мене це козак Мамай. Душа народна. Не крива, а щира. От таке служіння на народу, як Перебендя, він там розмовляє з Богом, з вітром, з морем. Він що хоче принести на Україну? Благо. Це треба, щоб свідомість людини на рівні басні, байки, притчі була розшифрована і зрозуміло, що ці паростки колючі і погані не повинні проростати тут. Треба просапувати. Треба культуру попильнувати і кохати. А це треба бачити одразу, присікати. Все, більш нічого не потрібно, це буде в свідомості. Маленькі речі роблять великі. Я хотів би побачити Україну, що там, після того це і помолитися на руїнах. Розумієте, це страшне. Я не думав, що так може і бути. Я поки що все покину трошки. Той матеріал теж мені допоможе, що я побачу. Це все непросто. Це якесь треба мати, я, ну, може, я вже такий старий, державницьке мислення. Я собі не приписую його, але я думаю, що я достоїн буду бачити так, як люди державницькі бачать свою рідну землю. Щоб оцей погляд проник і в свідомість тих, кому я покажу, розкажу, скомпоную щось, розумієте? Це дуже важливе. Наслідки війни – це урок теж. Це страшне, страшний урок. Я думаю, що буде все гаразд, і ми переможемо. І не будемо перемагати, бо вже нема буде чого перемагати. Буде щастя просто. Я в це вірю. Тому що це, що сталося, катаклізм цей страшний, це наука не тільки для України, для тої ж Росії поганої, для всіх, хто бачив це, хто знає і живе, і жив в цей час.